У нього була успішна кар'єра, розкішна дружина і друга сім'я, про яку ніхто не здогадувався. Все таємне залишилося під контролем, поки не пролунало одне голосове повідомлення. В одну мить ідеальний світ розлетівся на друзки. Але справжнє випробування чекало попереду. Ця історія точно не залишить вас байдужими. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, чим закінчиться драматичне подвійне життя В'ячеслава. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Попереду ще більше реальних історій, які змусять задуматися. А ти Тетяні збираєшся колись розповісти про Альону? Запитав Геннадій, хитаючи головою. Їй рік, Славо, доньці, а Тетяна й гадки не має, що ти ведеш подвійне життя. В'ячеслав мовчав, дивлячись на нічне місто крізь лобове скло. Машина плавно пливла вулицями, поки двоє старих друзів відзначали чергову суботню традицію – вечірню автопрогулянку з кавою і важкими розмовами. Вони товаришували з дитячого садка. Геннадій був сім'янином, одруженим із простою дівчиною Ольгою. Троє бешкетних синів, скромна квартира, робота на складі. Ольга працювала касиркою в зоопарку. Проста жінка з щирим серцем і зайвою вагою, яку В'ячеслав завжди чемно називав жіночою м'якістю. Слава ж обрав інший шлях. Його Тетяна, красуня з глянцевої обкладинки, вихована в родині бізнесменів. У юності вона зводила з розуму півміста, але зупинила свій вибір саме на ньому, на харизматичному хлопцеві з великими амбіціями. Поки Геннадій збирав синів у садок, Слава відкрив свою першу автомайстерню. Минуло 24 роки, і тепер він мав мережу сервісів, гроші, розкіш, дружину-модель. Єдине, чого бракувало – це діти. Тетяна боялася вагітності, панічно. Усі ці роки вона тікала від теми, повторюючи «Я зіпсую фігуру, я боюсь пологів, ми й так щасливі». Слава намагався – лікарі, психологи, вмовляння, але все дарма. І тоді в його житті з'явилася Альона. Спокійна, тиха, з м'яким голосом і довгим русявим волоссям. З нею не було скандалів, не було змагання, хто головніший, з нею було тепло. «Я не знаю, Гена, як їй усе розповісти», – прошепотів Слава. «Я люблю Таню. Завжди любив, але я дивлюсь у блакитні очі Лілії, і в мені щось ламається. Не можна сидіти на двох стільцях, брате», – буркнув Геннадій. «Хочеш зберегти шлюб, зупини зв'язок із Альоною. Або навпаки, та збрехати і тим, і тим – це не варіант». В'ячеслав нервово натиснув на газ, мовчав, та в його очах читалося одне – рішення буде сьогодні. Коли чоловіки повернулися з прогулянки, місто вже поволі занурювалося в ніч. У вікнах будинків починали мерехтіти вогні, і В'ячеслав відчував, як щось давить йому на груди. Але вперше за довгий час він вирішив не втікати від розмови.
У дверях його зустріла Тетяна у короткому халаті, з вологим волоссям і блиском в очах. Здавалося, вона чекала саме на нього. «У нас серйозна розмова», – сказав він серйозно, не роззуваючись. «І в мене теж», – відповіла вона. «Тільки пообіцяй не перебивати». Слава замер. Зазвичай усі важкі розмови ініціював він, а Тетяна або уникала, або гнівно зупиняла. Але цього разу вона говорила спокійно, майже ніжно. «Знаєш, я ніколи не сумнівалася в тому, що правильно зробила, коли вийшла за тебе», – почала вона, сівши навпроти. «Ти завжди був поруч, навіть коли я була нестерпною. Я відчуваю, що борг перед тобою накопичився роками, і я хочу його повернути». В'ячеслав здивовано кліпнув очима. «Що ти маєш на увазі? Я вагітна», – м'яко вимовила вона, опустивши очі. 2 місяці. Сьогодні була в лікаря. Це точно». Чоловік не одразу усвідомив сказане. Голова загуділа, всі думки перемішалися. Здавалося, ґрунт під ногами похитнувся. «Ти впевнена?» – ледве видав він. «Так, я все перевірила, і знаєш, я вже не боюся. Хочу дати тобі те, чого ти так довго чекав. Хочу, щоб ти був щасливим батьком». У Слави пересохло в роті. Тетяна усміхалася, а він бачив перед собою очі Лілії, доньки, яку вже любив донестями, а тепер ще одна дитина, з жінкою, з якою все життя. «У тебе був погляд, ніби ти хочеш щось сказати», – помітила Тетяна. «Так, але, мабуть, вже неважливо», – тихо промовив він. Тієї ночі Слава не зміг заснути. Він лежав поруч із дружиною, яка ніжно притискалася до нього, а думками був далеко, у маленькій кімнаті, де спала його перша донька. Щось у ньому тріщало, щось не давало спокою, і тоді, не витримавши, він тихо одягнувся і вийшов із дому. Усю дорогу до квартири Альони він мовчав. Їхав, мов на сповіді, не знаючи, чи буде пробачення, та знаючи точно, мовчати більше не можна. Двері відчинилися, і він, не говорячи ні слова, пригорнув Альону. «Все в порядку?» – тихо запитала вона. Слава мовчав, а потім прошепотів: «Ні, але я нарешті зрозумів, що втрачаю, і більше не хочу ховатись». Коли Альона побачила сльози в очах В'ячеслава, її щось стисло зсередини. Цей чоловік завжди приходив до неї з усмішкою або втомою, але ніколи з болем, що ледь вміщався в очах. Він міцно обійняв її, як потопаючий хапається за останню гілку надії. «Що сталося?» Вона говорила тихо, ніби боялася порушити крихку рівновагу між ними. «Таня вагітна», – відповів він після довгої паузи. Вона сказала, що робила все свідомо. Хоче народити. Вперше за 24 роки. Альона відвернулася, щоб не видати емоцій. Її долоні тремтіли, серце гупало в скронях. Вона давно розуміла, що грає роль у чужій історії. Але все ж вірила, що одного дня Слава зробить вибір. Її вибір. «І що ти тепер будеш робити?» – спитала вона, намагаючись виглядати спокійною.
«Не знаю», – чесно зізнався він. «Просто знаю, що хочу бачити Лілію, що не зможу жити, якщо мене позбавлять доньки». Вони пройшли до спальні, там тихо бавилася Лілія, тримаючи в руках улюблену м'яку іграшку. Побачивши батька, вона завмерла на мить, а потім радісно всміхнулась і підняла ручки. «Бачиш», – прошепотіла Альона. «Вона чекала тебе, завжди чекає». В'ячеслав підійшов, взяв доньку на руки, її очі, точнісінько, як у нього. Вона засміялася, торкнулася його щоки маленькою долонькою. Він не стримався, сльоза скотилась по щоці. «Донечко моя, щоб не сталося, я завжди буду поруч, навіть якщо світ піде шкереберть». Альона мовчки стояла поруч. Ця мить, батько й донька, була такою ніжною, що здавалася вирваною з іншого, кращого життя. І вона не мала права його зупиняти, але знала, що з кожною хвилиною стає лише важче. «Послухай», – нарешті порушила тишу жінка. «Тепер, коли твоя дружина чекає дитину, все зміниться. Я не можу бути в цій боротьбі, не для мене це». Слава обернувся. «Ти хочеш, щоб я пішов? Я хочу, щоб ти залишився батьком, але більше не був між нами. Бо між нами вже стоїть вибір, який ти не зробив. Але ж, я люблю тебе. Це не скасовує того, що ти зрадив і мене, і її. У тебе тепер буде ще одна дитина. Твоя сім'я не тут». Її голос був спокійний, але у погляді ховався ураган. В'ячеслав усе зрозумів. Мовчки підійшов, поцілував доньку в лоб і вклав її в ліжечко. Альона не плакала, лише дивилася, як він виходить з кімнати. Назавжди чи тимчасово, вона вже не питала. В'ячеслав ішов по нічній вулиці, мов автомат. Серце билося в грудях глухо і безладно, ніби стукало в зачинені двері. Ще кілька годин тому він мав двох жінок, які його кохали, а тепер залишився сам, з провиною, мов валіза з камінням. Ніч видавалась надто тихою, лише його кроки відлунювали у порожнечі. Він намагався не думати, але думки розривали мозок. У голові крутилися слова Альони. «Між нами вже стоїть вибір, який ти не зробив». Вона мала рацію. Усе життя він тікав від рішень, відкладав найболючіше, аж поки боліти не почало всім. Повернувшись додому під ранок, В'ячеслав не став лягати спати. Він увімкнув чайник, налив собі міцної кави і сів на кухні, не зводячи погляду з темного вікна. Раптом із-за спини почув знайомий голос. «Добрий ранок». Це була Тетяна. Її погляд був спокійним, але незвично холодним. Вона поклала на стіл телефон і нічого не сказала. Слава насторожено подивився на екран. Було увімкнене голосове повідомлення, і він одразу впізнав свій голос. Голос, з яким він вчора шепотів Лілії ніжні слова про кохання і вибір. Йому перехопило подих. Як? Ледве видав, Альона надіслала. Можливо, не навмисно, а може, навмисно, неважливо. Головне, я тепер знаю все. Її голос був рівним, майже стерильним. «Таню, я хотів тобі сказати, клянусь, учора, якраз учора».
Але не встиг, правда? Бо твоя інша правда лягла спати раніше, ніж ти набрався сміливості її вимовити. В'ячеслав мовчав. Виправдання були марними. Скажу лише одне, продовжила вона. Я не тримаю зла і не зупинятиму тебе. Ти хороший батько, це факт. Тож спілкуйся з донькою, даруй їй любов. Але з зрадником я жити не зможу, навіть якщо чекаю від нього дитину. Що ти кажеш? Ти йдеш? Так, я не вмію жити з тінню в серці. Через кілька годин я поїду. Речі вже зібрані. Вона вийшла з кухні, залишивши його одного. Його світ, збудований на компромісах і замовчуваннях, починав валитися. Без крику, без скандалів, тихо, болісно, Слава сидів, зціпивши кулаки. Мовчки, без сліз. Лише пустка розросталася всередині, як тріщина в склі. «Господи», – прошепотів він, – «якщо ти ще десь є, дозволь вирішити все по-людськи. Без болю, без ненависті, дай мені сили». Але відповіддю була лише тиша, як завжди. Тетяна не влаштовувала сцен. Вона не кидала речі, не кричала, просто мовчки збирала свої сукні, акуратно складала білизну, перевіряла документи і закривала блискавки на валізах. Усе, мов за заздалегідь написаним сценарієм. В'ячеслав ходив за нею по квартирі, мов привид. Хотів щось сказати, зупинити, але кожен його рух видавався запізнілим. «Може, ми», – нарешті порушив тишу, але вона не дала йому завершити. «Ні, ми нічого не зможемо, ми вже все зробили, і ти, і я». Її погляд не був злим. У ньому було втомлене прийняття. Вона вже прожила цю втрату вчора, коли прослухала те повідомлення. Сьогодні вона лише робила висновки. А як щодо дитини? Він зупинив її біля порогу. Це моя дитина, і вона не буде зростати в атмосфері брехні. Ти зможеш бачитися з нею. Але не чекати мене, бо я не повернусь. Тетяна обійшла його боком, узяла валізу і пішла. Без прощання. Лише шурхіт коліс по плитці під'їзду залишився після неї. Слава стояв, не вірячи, що все це відбувається. Раптово, ніби прокинувся в чужому житті. У квартирі стало надто тихо. Телевізор вимкнений, кухня пуста, спальня холодна. Він кілька разів набрав Альону. Даремно, вона не відповідала. Тоді поїхав до неї. Не міг інакше, та ніхто не відкрив. Вікна були зашторені, поштовий ящик порожній. В'ячеслав сів у машину і вперся лобом у кермо. У голові гуло. Він натиснув на старий плейлист у телефоні з музикою, яку слухав ще в студентські роки, коли життя здавалося нескінченним марафоном бажань. Тепер усе скоротилося до кількох імен: Таня, Альона, Лілія, а в нього самого порожні руки. Раптом прийшло повідомлення від Альони, тільки кілька рядків. «Слава, не шукай мене, мені зараз важко, але я вірю, що з часом пробачу. Повернись до дружини, у тебе буде дитина, це шанс почати заново, я не триматиму доньку від тебе. Але між нами усе, прощавай». Він перечитував ці слова десятки разів. Вони були ніжні, але рубали по-живому.
Альона прийняла рішення, яке не залишало простору для ілюзій. В'ячеслав завів двигун і рвонув з місця. Він їхав швидко, так ніби міг утекти від власної поразки. Потрібно було дихати глибоко, повними грудьми. Потрібно було розуміти, він більше не той чоловік, яким себе вважав. У нього будуть двоє дітей, але жодної жінки, і все його вибір. В'ячеслав зупинив машину перед старим кафе, де вони з Геннадієм колись пили першу студентську каву. Тепер омосив середини порожнє затінене приміщення, картаті скатертини пахли лупилом і тривалютною ностальгією. Геннадій сидів у бічному залі, обіпершись на спинку крісла та обіймаючи посудину горнятка, немов хотів заховати з упевненістю різким смаком еспресо своє хвилювання. Побачивши Славу, лікті опустилися, але брови одразу ж підскочили вгору. Він помітив, що друг вижав із повітря. Тетяна пішла, видушив В'ячеслав. Валізи, погляд неначе лід, і лише телефон з повідомленням, що я давно вибрав самотність. Геннадій видихнув, ніби випускаючи весь кафейний кисень. Що я думаю зробити? Не уявляю, Слава провів долонею по зачіпленій сивій скроні. Альона теж зникла. Вона пише, щоб я повернувся до дружини, а Лілію мені не віддасть. Вузька лампа кидала на стіл спалах жовтого світла. Пам'ятаєш, як ми планували завоювати світ? Усміхнувся Геннадій. Ти виграв, маєш усе, серця і авіарейси в усі порти, але рейси від злетів приземляються боляче. Слава крутив порожню цукорничку. Тепер у мене будуть дві дитини і жодної жінки. Ніколи не боявся самотності, доки ці маленькі рожеві оченята не обняли себе серця. Справедливість коштує болю, промовив Геннадій. Я готовий платити. Спочатку юрист, умови спільної опіки над Лілією, якщо Альона погодиться. А щодо твоєї дружини, я не боротимусь, якщо вона хоче спокою, не протистоятиму. Моя битва тепер за дітей, а не за його. Тобто переходиш із касти чоловіка до батька. Так, довіру дитини не купиш, її або рятуєш, або втрачаєш назавжди. За вікном ранкове сонце розривало темряву шматками світла. Боюся, тебе від швидкої їзди не буде вистачати адреналіну, кивнув Геннадій. Синовстрів став цвяхом у моторі серця, Слава ледь усміхнувся. Кава була гіркою, як прощання, але вони випили її до останньої краплі, накладаючи печать на мужнє рішення. В'ячеславу тлів біль, але смирення поволі ставало залізом. Раптом засвітився екран телефона. Невідомий номер. Це Наталія, акушерка приватної клініки, Тетяна у нас кровотеча. Потрібна швидка допомога, світ перевернувся. Удар паніки змінив каву гуркотом тріасфальту. «Виїжджаю», – видихнув Слава. Геннадій підхопився. «Я з тобою». Шини засвистіли, машина вистрілила в ранок, розсікла останні клаптики темряви, і В'ячеслав зрозумів, що справжнє випробування тільки починається. У лікарні панувала тривожна тиша. Лише короткі гудки моніторів порушували повітря, натягнуте, мов струна.
В'ячеслав сидів у коридорі навпроти дверей операційної, стискаючи в руках телефон, який давно замовк. Біля нього мовчазний Геннадій, що вже не перший раз рятував його від самого себе. «Ти не молишся?» – тихо спитав Гена. «Уперше за багато років я просив Бога», – відповів Слава, не зводячи очей з червоного світла над дверима. «Тепер мені залишилося тільки чекати». Двері прочинилися, і з них вийшла лікарка у білому халаті, з втомленим, але спокійним обличчям. Вона жива, і дитина також. Дівчинка доношена, сильна, але далі буде непросто, у Тетяни значна крововтрата, перші дні критичні. Слава втратив дар мови. Здавалося, світ навколо завмер, перетворившись на одну точку. Нове життя, крихітне, але вже таке важливе. «Можна побачити?» – спитав, ковтаючи грудку в горлі. Через одну годину вона в реанімації. Геннадій злегка поплескав його по плечу. «Донька, ще одна. Тепер тебе точно не відпустять». Слава усміхнувся крізь сльози. «Так, тільки от і досі не маю де жити. Дім лишився з Танею, Альона зникла, а я тепер батько, без житла, без жінки, але з вірою, що маю шанс усе змінити. І що далі? Куплю нову квартиру. Спокійну, без глянцю, без показухи, для себе і для дітей. Упорядкую опіку з Альоною. Вона сказала, що не заборонятиме бачити Лілію. Ти справді зібрався бути батьком наповну? Уперше в житті я знаю, що мушу. Це не про героїзм, це про любов, яка не потребує умов». Наступної години він побачив Тетяну, бліду, втомлену, але з таким глибоким і теплим поглядом, що в його серці щось стислося. «Привіт», – прошепотіла вона. «Ми стали батьками. Ти – героїня, і я не дозволю, щоб ти відчувала це інакше. Дякую. Я бачила сни, де ти йдеш від мене. Але зараз не йди, не піду, якщо ти дозволиш залишитися». Її рука лягла на його. «Дай мені час, більше за брехню я боюся поспіху». І він лише кивнув. Вперше мовчки, щиро, з розумінням, що тепер усе буде інакше, але краще. Минуло 3 тижні, життя В'ячеслава змінилося назавжди. Він щодня прокидався раніше, ніж звичка дозволяла, готував сніданки, вчився правильно тримати немовля і міняти підгузки, ходив до юристів, телефонував лікарям, узгоджував зустрічі з Альоною. І все це без скарг. Він прийняв свою реальність, не як кару, як шанс. Тетяна все ще жила окремо. Вона не забороняла йому бачити дитину, не влаштовувала сцен, просто поставила умову. Час, її поранена душа потребувала лікування, не обіцянок. Одного дня Слава зібрався і поїхав до парку, де часто гуляв із Лілією. Альона сиділа на лавці, тримаючи доньку на руках. Її обличчя було втомленим, але мирним. «Привіт», – сказав він тихо, сідаючи поруч. «Привіт», – Лілія чекала. Дівчинка, побачивши батька, радісно витягнула рученята. Він узяв її на руки, вдихаючи знайомий запах волосся. «Як ти?» – запитала Альона.
Живу як ніколи раніше, без вистав, без двозначності, просто живу. І як Тетяна, вона сильна, але між нами тиша, я не тисну. Вперше хочу дати людині простір не вимагати, а заслужити. Ти змінився? Прошепотіла Альона, дивлячись на нього. Я нарешті навчився відповідати за свої вчинки. І знаєш, як не дивно, мені це подобається. Я бачу в дітях себе. І не хочу, щоб вони виросли такими, яким був я колись. Вони ще довго сиділи мовчки. Лілія сміялась, тягнула ручку до метелика, що сів на коліно батька, а потім заснула. Я не хочу, щоб ти зник з її життя, сказала Альона. Але я теж не зможу бути поруч. І я не прошу. Я дякую, що довірила мені її. Цього достатньо. Увечері він повернувся до нової квартири. Маленька, але затишна. Там не було пафосу, лише тиша, дитячі іграшки, пляшечки з молоком і дві фотографії Лілії і новонародженої Марти, його доньок. В'ячеслав поставив на стіл дві чашки: одну для себе, іншу для уявного співрозмовника. Він подивився у вікно і посміхнувся. Він більше не боявся самотності, бо тепер мав головне – любов, яка не залежить від статусу, минулого чи помилок. «Дякую», – прошепотів він, – «за все і за шанс почати спочатку». А десь у сусідній кімнаті, немов у відповідь, заплакала Марта. Він встав, узяв дитину на руки, притиснув до грудей і прошепотів: «Тато поруч, назавжди». Чи варто було В'ячеславу зізнатися у всьому раніше? Як би ви вчинили на його місці? Пишіть у коментарях. Найцікавіші думки озвучимо в наступному відео. Сподобалася історія? Ставте лайк і дивіться наступну драму. Ще більше сюжетів із життя, які шокують до останньої хвилини.